У сільськогосподарському товаристві «Дружба», де керівником кавалер ордена княгині Ольги Валерія Яремчук, обмолот ранніх зернових розпочали одним із перших в районі. Під Миронівську ранньостиглу в господарстві відвели майже 150 гектарів посіву. Вже обмолочено майже третину площі. Середня врожайність – 25 центнерів з гектара. Окрім того, господарники «Дружби» утримують близько 1500 голів великої рогатої худоби. В структурі посівних площ помітне місце посідає також цукровий буряк та кормові культури.
Почали жнива основні, так реально дивишся, то нормально, я думаю, буде по центнерів, 35 центнерів з гектара, я думаю, на круг ми зберемо. Цих маємо 560 гектарів до обмолоту двома комбайнами, славутичами, новими вітчизняними. Маємо свої кошти оборотні завдяки праці людей в товаристві, які на сьогодні і так виживаємо.
Загалом цього року на Ковельщині планують зібрати близько 16 тисяч тонн зернових з площі понад 9 тисяч гектарів. Для цього аграрії вже майже 100% підготували наявну в господарствах сільськогосподарську техніку. Зокрема, 148 зернозбиральних комбайнів, парк яких цього року в районі, на жаль, не оновлювався. Ще понад 100 одиниць зернозбиральної техніки зосереджено в індивідуальних селянських господарствах. Голова Ковельської районної державної адміністрації Іван Смітюх зауважив, що цьогоріч банківські кредити селянам недоступні, а відсутність кредитування та інвестицій значно обмежує можливості розвитку товарного потенціалу місцевих сільгоспвиробників.
Мало інвесторів, мало грошей на агрокультурі, і ми маємо товарної продукції, на жаль, дуже мало. Осталося декілька таких середніх виробників, які сьогодні виробляють товарну продукцію, з якою можна вийти на ринок і конкурувати. І сьогодні ми думаємо, яким чином залучити інвесторів, знайти гроші і потенційно в цьому районі, в Ковельському, нашому районі, збільшити товарну масу товаровиробника.
Надважливо, аби жнивна кампанія минула без втрат, тому значну увагу в районі приділяють і питанням протипожежної безпеки. Під час наради працівники районного управління МНС не лише радили аграріям суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, а й пропонували широкий спектр первинних засобів пожежогасіння.
Сільськогосподарська техніка, зернозбиральна техніка, а також пристосована, значить, допоміжна техніка повинна бути забезпечена в повному обсязі первинними засобами пожежогасіння. Питання ставилося щодо забезпечення паливо-мастильними матеріалами пожежної техніки місцевих пожежних команд.
На щастя, торік на Волині обійшлося без надзвичайних подій під час збирання врожаю. Рятувальники МНС та аграрії не проти повторити успішний досвід жнивної кампанії і цьогоріч.